Із Сполучених Штатів, новини з Конгресу, з Білого дому, а також чим жила українська громада останній тиждень тут у Вашингтоні і у Сполучених Штатах. Отже, група конгресменів із Сполучених Штатів звернулася до міністра оборони Ллойда Остіна для того, аби дозволити Україні використовувати зброю, американську зброю на російській території. Дуже важливо, що ці конгресмени – це і республіканці, і демократи. Тобто це така двопартійна підтримка саме цього питання, і це дуже важливо. Вони також звернулися до адміністрації президента Байдена для того, аби кількість пілотів, які навчаються на F-16, збільшити теж. Дуже важливо в цьому питанні ще те, що українські депутати тиждень тому були в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, якраз проводили перемови про те, що це дуже потрібно саме використання зброї Сполучених Штатів на території Росії. Це потрібно Україні для захисту. І Олександра Устінова, народна депутатка, наголошувала про те, що якщо цього не станеться, то місто Харків може стати другим Маріуполем. Власне, теж дуже важливо у цьому питанні, що спікер <clears throat> Конгресу Майк Джонсон вчора ексклюзивно журналістці «Голосу Америки» заявив, що він підтримує саме це звернення і він підтримує використання Україною зброї так, як Україна вважає за потрібне. Тобто в цьому моменті це така двопартійна підтримка і підтримка спікера Конгресу є дуже важливою. Якщо говорити про новини із Білого дому, власне, біля якого я зараз і знаходжуся, тут перекрито підхід до Білого дому. Відбувається це зазвичай в певні години або коли приїжджає до Білого дому делегація. І тут важливо зазначити, що якраз до Білого дому приїхала делегація із Кенії. Це вперше в історії делегація тут перебуває 2 дні, і сьогодні анонсовано, що буде така спільна прес-конференція президента Джо Байдена та президента очільника Кенії. І після буде такий гостьовий обід, де гостьова вечеря, де вони прийматимуть гостей. І саме тому я б підійшла трошки ближче і показала більше Білого дому, але, на жаль, не можу це зробити, оскільки тут все перекрито. Також тут біля Білого дому постійно відбуваються акції, постійно збираються люди, туристи. І одна із акцій, яка тут відбувається, це, наприклад, була акція, так, зараз ви можете бачити, одна із акцій, яка тут відбувається і буде сьогодні, за українські активісти тут зберуться, але те, що ви бачите на екрані, це була акція в підтримку полонених захисників Маріуполя, полонених захисників Азовсталі. Вона відбувалася цими вихідними.
Повсюди по штатах. Це були і Сіетл, і Вашингтон, і Нью-Йорк. Активісти зібралися для того, аби наголосити світу, що захисники, перепрошую, Маріуполя досі перебувають у полоні, і Сполучені Штати повинні звертати увагу на це, і спільнота Сполучених Штатів повинна теж звертати увагу на